Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Ну і в павутині багато чого точиться стосовно того, чи є різниця між державами Україна і державою Російська Федерація. Всі славлять державу Україна, проклинають державу Російська Федерація. Правда, є за що, оскільки це тимчасове державне непорозуміння розпочало війну на планеті Україна. І тому мені також це не подобається, незважаючи на те, хто там що думає. Ну і для того, щоб зрозуміти, чи є різниця між державами, на превеликий жаль, вона є доволі маленька. Ніхто практично не досліджує ці питання різниці між державами Українами і держава, Україною і держава Російська Федерація. Хоча устрій у обидвох одинаковий, криптоєврейський, а саме з інституцією президента, яка уособлює якусь там владу. І, як я раніше казав, був такий революціонер Пестель, який придумав блюстительну власть в тисяча вісімсот двадцять першому році. Він там писав про устрій після того, як вони захоплять владу в Російській імперії. Ну і таким чином всі сучасні, більшість сучасних держав мають таку собі криптоєврейську інституцію президента, вона ж блюстительна чи смотряща власть. Тобто є смотрящий над територією і над органами державної влади, які при поділі державної влади, як вони люблять казати, класичний поділ державної влади на три гілки. На сьогоднішній день бачимо, що устрій однаковий. Для подальшого порівняння потрібно почитати Конституції Російської Федерації і е, України. Значить, різниця в Конституціях, якщо не брати там ці маленькі криптоєврейські витівки, що кожен тлумачить положення Конституції як хоче, то на сьогоднішній день різниця є, є тільки в тому, що е, в статті тринадцятої Конституції України записано в нас, що це об'єкти права власності є українського народу, і український народ виділяється в Конституції України як окремий суб'єкт права. В Конституції Російської Федерації такої, такого немає, і там це все належить державі. Тобто перехідний період, як я люблю казати, між розвинутим соціалізмом і ліберальною демократією, який, який обрали як одна, так і друга держава. Нічого там в них більше не помінялося, окрім того, що залишили державну власність. В нас це об'єкти права власності українського народу, які незаконно експлуатує держава. У них держава це просто узаконила. Я борюся за те, щоб нам виплачували долю від доходу, від експлуатації об'єктів права власності українського народу і громад, власності громад, районів, сіл, міст і області. А у них такого немає, для них це доволі прозаїчно, простіше і не виникає ніяких там двояко тлумачень чи різночитань. Ну і наступне, стосовно того, чи третє, стосовно того, як у нас воюють і як у них воюють. Ми боремося за життя своїх воїнів, повсюди там цей, хоча всі розуміють, що війна – це грязь, багно, смерті, каліцтво і так далі. Ну, та ж сама політика практично у них, якщо подивитися їхні ворожі телеканали, то вони про те саме кричать. Що в нас люди, які волонтери, так само і в них волонтери, та ж сама дурня волонтерська, оскільки я вважаю її дурнею, тому що вона приводить до розколу серед народу, і дуже багато цих волонтерів просто це, скажімо так, аферисти на довір'ї. А оскільки у нас український народ довірливий, то його і постійно на цьому дурять, що доказується багатьма випадками переслідування волонтерів в кримінальному порядку, оскільки вони привласнюють собі волонтерську допомогу. Тобто ця вся видимість і бутафорія безкоштовності цієї діяльності, що в них, що в нас, вона в принципі одинакова. Що в них там садять цих волонтерів пачками, що в нас там десятками чи сотнями переслідують, ролі не грає. Тобто є приблизно одинакові це. Ну і наступне, народи, в них немає такого поняття, як російський народ в цілому, оскільки в них є народи, в них є автономні республіки, краї, там райони, і в кожному цьому воно типу має свій район. У нас єдиний прогрес, це великий прогрес, я вважаю, оскільки немає різниці між громадянами України, оскільки в преамбулі Конституції України написано, що український народ – це громадяни всіх національностей. Хоча і тут виникає доволі несподіваний негаразд, оскільки з двохтисячних років, як я звертав увагу, поняття національності відсутнє в законодавстві і постає цілком логічне питання. Чи може людина без національності стати громадянином України?
Ну, правники тут будуть до сказу битися в екстазі, доказувати там один другому щось і так далі. Ну, я вважаю, що це потрібно просто внести зміну в Конституцію, і це все, оскільки право не догма, як казали комуняки старі, а норми, що розвиваються, причому розвиваються динамічно. І ця динаміка, як ми з вами бачили вчора, закінчилася шизоїдним прийняттям діаметрально протилежного законопроекту щодо НАБУ і САП. Хоча е, права на помилку в державних чиновників немає, і всі ці депутати, які приймали діаметрально протилежні рішення стосовно одного і того ж самого питання, вже повинні бути поміщені в СІЗО за е, зловживання владою і службовим становищем. Ну, на превеликий жаль, цього не буде. У нас привикли е, державні чиновники дурити людей, дурити їх, е, наскільки можна цей народ дурити. Ну і ця дурілка от вчора вчергове набрала свого, так скажем, логічного завершення. Сьогодні півдня або й цілий день будуть обсосувати цей закон, який діаметрально прийнятий протилежному, тому, який був прийнятий двадцять першого липня цього року. Ну і стосовно е, іншого, так ось, в теорії на сьогоднішній день держави є е, дві окремі. Вони не є, хоча у нас держава суб'єктивована, в Російській Федерації так само суб'єктивована, хоча на велике і глибоке переконання вузьких правників це доволі розповсюджена дурня. І, в принципі, в кожній державі, як в Російській Федерації, так і в нас, діє правлячий режим. Оскільки, як казав син Павла Судоплатова, ну, це був все той же режим, тільки з ліберальною маскою. Ті режими на сьогоднішній день втратили людське обличчя. Вони на сьогоднішній день діють виключно в інтересах держави, хоча багато лібер... правників ліберального гатунку говорять про те, що в держави не може бути ні прав, а в держави є виключно обов'язки. Держави в тому числі не може будь-яких там відносно народу бути інтересів, хоча це доволі розповсюджена хиба, яка прийшла до нас з тої великої Сполученого Королівства, Великої Британії і Англії, де там Маргарет Тетчер покійна лупашила цих комуністів комуністичними способами, взяла, націоналізувала багато об'єктів майна, і в тому числі і вугільну промисловість. Ну, подальші дії цих ліворуціонерів передбачити на сьогоднішній день неможливо, оскільки вони є несподівано Доволі несподівано є нібито окремі суб'єкти права, але вони діють не як окремі суб'єкти права, а як васали невідомо кого. Цей васалізм, він на сьогоднішній день, я е, говорю про іншому, я говорю про те, що е, це називається банальне дуполиство до, по відношенню до сильного. Якщо сильний сьогодні Сполучені Штати Америки, значить ми будемо йому, якщо ситуація зміниться або ще щось, значить будемо, будемо лизати другому. Дякую за увагу, будьте здорові, пам'ятаємо, що Україна – це сама демократична держава на планеті. Дякую за увагу.